Пасткоу дійсно цікава модель. У них майже 100 мільйонів підписників. США, а це майже як третина Америки. Це дійсно одна із самих успішних підписок. І що саме дивно, що більшість думає, що вони заробляють на продажах великої кількості товарів, А це не так. Люди можуть закуповувати більше товарів, щоб отримати оптові знижки. А люди потім купують членство, щоб отримати доступ до цього дефіцитного ресурсу. Унікальні товари у великій кількості за самою низькою ціною, і люди отримують до них доступ. І цей доступ приносить 100% прибутку. Якщо подумати, то сама Підписка це реальна вигода купувати саме в костку. І вони ведуть бізнес максимально ефективно і практично без збитків, тому що модель така, що прибуток приносить сама підписка, членство. Саме тому ми створили Лівгуд за моделлю Косткову. Косткову продає товари хорошої якості за ціною, яка за декілька доларів вища собівартості. Вони заробляють на підписці. Це саме робить і клубна компанія Лівгуд. за невелику щомісячну плату. в 10 доларів ви можете отримати самі якісні харчові добавки на планеті. Буквально за декілька доларів вище собівартості. Ми, ніби усі, як у клубі споживачів, як у костко, ми хочемо допомогти людям стати здоровими і залишатися здоровими, і робимо це доступним способом. І саме тому Лівгуд являється самим швидко зростаючим брендом харчових добавок.